Ей, здоров, могутні танкісти! Як ваші справи? Пишіть та коментуйте. Сьогодні з нами на зв'язку боєць із ніком Віхола. Це в нас рейтинговий бій, режим бою зустрічний бій. Давайте подивимось, як сьогодні наш герой Віхола буде штурмувати позиції ворога, адже перший постріл, на жаль, не залітає, але це не біда. Нас початок це лише такий малесенький, можна сказати, підігрів. Епік вас буде чекати так вже ближче до середини бою. Можна сказати, зараз практично все почнеться. Лише те, на що ви так давно, напевно, вже чекали, на такі реплеї. Друзі, давайте тоді не мотати, а дивитися, як то кажуть, від початку і до кінця. ФВ 215Б. Прошу не путати з бабусею, ви і так знаєте, ви мене такі скілові гравці, знавці такі даної гри. Подивися, Хорік. Думає, ага, зараз за рахунок підтримки свого важкого танка я почну розвалювати. Подивися, скільки він вже втрачає хітпонтів. Ми заблоковуємо Хоріка, даємо йому в бортину, на жаль, хапаємо від ФВ 215Б, але це нічого страшного, друзі, подивіться, більша половина хітпонтів нашого друга все ж таки ще залишається за плечима. І зараз починається те, за що я вам говорив на початку бою. Це починається штурм, все, наші заїхали просто розвалювати Т-57 Heavy, якого наш герой сьогоднішній відправив в гараж. І подивись, там стоїть бабуся. Одна така. Заїхала в ліс по гриби і не думала, що тут буде скільки вовків <laughs> полювати в той час. Подивися, що робить наш сьогоднішній герой. Просто зараз нафіг, вибачте мене за мій іспанський, знищить даного гравця на бабусі. Альфучка вилетіла? Ну давай ще разок. Бляха, башту обертає, ти не встигнеш по нам дати постріл. По-перше, в тебе КД, по-друге, тебе повільно повертається корпус та башта, а ми тебе в той час відправимо на переплавку із підривом боєукладки. Подивись, як башта взлетіла до гори, як салют в новорічну річ. Новорічну річ. Камвей! Опа! Блокуємо на 600 Камвея. Подивися, що ти робиш, Камвей? У вас залишається всього лиш навсього два танки. Кого вибирає наш герой? Правильно, Камвей, якого відправили, на жаль, в гараж, не дали нам взяти кіла. Але це нічого страшного, адже в нас все, як то кажуть, пройшло успішно. Штурм просто задався. Вони просто навіть не дали зробити навіть нормального подиху в даному бою ворожим ворожій команді. І Е50 зараз також поїде на переплавку разом зі своєю командою. Ось подивись, потяг вже чух-чух, чуєте звук, вже їде. Давайте подивимось, що насипали даному герою. Шкода, 4396. Заблокував 1160, друзі. Знищив 5, пошкодив 6. Воїн, перший знак класності та Редлі. Чому перший знак класності? Медаль це... Майстер, це не передбачувана медаль. Пішов плюс собі на 40 210. Друзі, це не преміум аккаунт, якщо щось, так що. Ось такі то пироги, малята. Перше місце по нанесенню шкоди, та це лише калібрування рейтингових боїв. Я не сумніваюся, якщо він пройде калібрування, але він казав, що дуже давно грав рейтинг. Можливо, в нього десь там вже і буде золота ліга, можливо, і платинова. Хто його знає. Друзі, погнали дивитися другий бій, також такий розвальний, також штурм, адже дані реплеї це просто про штурм позицій ворога. Також давайте не забуваємо підписуватись на канал БРОНЕБІЙНИК, ставте вподобайку. Погнали дивитися другий бій. Що ж, гравці по танковому цеху? Маємо другий бій також зі штурмом. Чому штурм? Адже вони таки команда союзна сьогоднішнього нашого гравця, будуть просто нагло заїжджати, вкатувати та розвалювати просто наліво-направо бронювання сьогоднішніх супостатів. Ось подивися, пропускає одну тику, але це нічого страшного, друзі, такий маленький спойлер, це все ж таки буде виграшний бій. Подивися, маємо 4 точки. 4 точки, поки що ні одна із них не захоплюється ні командою союзників, ні командою супротивника. Їм нафіг, вибачте мене за мій японський, ці точки, адже подивися, починається, можна сказати, така дуель, така лобова атака, що з союзної сторони, що ворожої. Подивися, починається штурм по малесенькій позиції. Наша бабаха заїжджає і нагло починає роздупляти ворожу СТ, ворожу ЛТшку, вибачаюся. А ну давай ще разок. Так, мені здається, китаєць заїхав не в той час і не в той момент. На що він надіявся, як завжди, в принципі, переважно всіх боях, які я коментую, дивлюсь на одну і ту саму помилку. Чомусь є такі гравці із ворожої і навіть із союзної команди, які вирішують битися наодинці, так би мовити, хочуть бути один в полі воїн. Зараз, на жаль, така тактика практично, що в РБ, що в рандомі, не працює. Хто в нас тут такий? Т-110Е4. Подивися, як зажимає, подивися, як він своєю задницею зажимає нашого героя. Типа, ні, я тобі не дам, але дивись, наш герой дає з підпалом, він горить і все рівно, дивись, притискає до бетону, каже, ні, я тебе не відпущу. Ти не будеш мене настрілювати, поки я б'юся з твоїм сокомандником. Але, блін, а що таке? Чому не пройшов фугас? Чому не пройшов фугас в радіаторну решітку? Вона що зроблена? З вібраніуму чи з адамантіума?
Я думаю, там би в радіатор точно мав би фугас залетіти і хоча б пошкодити двигун. Такого не сталося, на жаль. Опа, Яхпанзер Е100. На жаль, не попадаємо. Нічого, у нас зараз ще раз. У нас ДПМ. У нас ДПМ, так, чим він пробує? Бронебійний снаряд. Так, заходить на 347. Яхпанзер Е100 в паніці просто стріляє. <laughs> Щось похоже на блайнд, хоча він бачив, де ми є. Але не попадає, не попадає, просто руки, напевно, даного гравця трясуться. На жаль, наш герой також попадає в цю цистерну. Але це нічого страшного. Нам головне, ми можемо, в принципі, зараз ще з ним трошки битися, адже хітпойнти нам дозволять такі маневри робити. Так, забирає він Т-30. Так, пропускаємо на 678. Це на щастя, не пройшла його альфа. І зараз це буде просто такий білет на переплавку, на модернізацію, як Панзер Е100, тому що він зробив постріл, пішов на довгу КД. По-перше, він повільний сам по собі, по-друге, безбашена ПТСАУ. Ось такі то пироги. Об'єкт 752. А ну давай, на переплавку відправили. Так, маємо 3 кіла в копілочку та 4840 настріляної шкоди. Друзі, як вам такий бій? Блін, мені здається, це просто прекрасно, як на мене. Давайте подивимося, що накидали нашому сьогоднішньому герою. Це 4840 він настріляв. 2 знищено за вашою допомогою, знищив 3, пошкодив 5. Перший знак класності. Плюс, пішов плюс на 13 186 срібла. Свій сейф, друзі. Перше місце по нанесенню шкоди та калібрування. Ми подивимося в наступних боях, в наступних реплеях, що в нього все ж таки тут висвітиться. Мені здається, що платина, можливо, золото. Але якщо він дуже давно не грав у рейтинг, мені здається, може бути, все почнеться із бронзи. Діло таке, не знаю. Час, як то кажуть, покаже, Віхола, можливо, і в коментарях напише. Що ж, друзі, бажаю всім переможних боїв, м'якого та пушистого рандому. До зустрічі в нових реплеях.